Всім привітики! Рада вітати вас у новому відео. Євгену вже дев'ять місяців і вагу він має дев'ять кілограмів вісімсот п'ятдесят грам і зріст сімдесят чотири з половиною сантиметри. А це означає, що за останній місяць він набрав сто грам і пів сантиметра. Сон. Цей місяць у нас розділився навпіл на першу половину і другу, тобто перших два тижні і других два тижні. Останніх два Євген сильно захворів, мав бронхіоліт і до цього всього прорізувалося чотири верхні зуби. Думаю, неважко здогадатися, що ночі він влаштовував мені щити, тому навіть не зможу порахувати, скільки за ніч він вставав, я вставала, він плакав. Ну а вдень зберігається все ще два-три сни. Годування. Цього місяця вночі було дуже багато ге ве. Від того молока теж багато, чому я не дуже рада, так як взагалі планую вже зав'язувати з цим ділом. Вдень годую грудним молоком три-чотири рази, не об'єдную ці годування з прикормом. Графік приблизно такий: ге ве о восьмій ранку, прикорм десята одинадцята, ге ве два, дві години дня, прикорм четверта п'ята, ге ве о сьомій вечора, прикорм можливий о дев'ятій, якщо у нас пізня вечеря. І далі вже ге ве на сон. Помітила, що він не любить кисломолочний сир і дитячі йогурти по типу агуші. А так їсть все: супи, каші, м'ясо, риба, овочі та фрукти. Розвиток, як було видно декілька секунд тому, вже у нас така взаємодія. Я щось побудую, він щось поламає і дуже посміється з того. Завжди у усіх діток є такий вік. Одне на одне ще не ставить. Єдине, що пірамідку я можу скласти і даю йому розкласти декілька колечок, він може звідти витягнути. Ось ще така іграшка є у нас, це мозаїка. Але поки що він такий маленький, просто працюємо над дрібною моторикою, і він ось так пробує їх дістати. Насправді для маленьких дітей це не також легко зробити, але він ніби справляється. Так, взагалі, після появи чотирьох зубів почав багато говорити: мама, баба, тата, дада, дай-дай, лізе усі ящики, шухляди, тумби і звідти все вивертає. Почав дуже капризувати, я б навіть сказала, істерити, показувати свою думку.
Почав самостійно стояти, ні за що не тримаючись, дуже впевнено. І ось перші, самі-самі перші його кроки малесенькі, дуже ще не впевнені, але такі милі. Взагалі дуже він почав взаємодіяти зі своєю сестричкою, враховуючи його вагу, він на два кілограми менше за старшу донечку, може в неї видерти іграшку, хоче все, чим грається вона, прямо вже сміється, іноді, коли в неї є настрій, то вона з ним взаємодіє, то прям щастя. Дякую, що були сьогодні зі мною.